Звертаємось до Ісуса, молимося, навіть благаємо, а Він мовчить. Це прохання і благання є свідоцтвом моєї віри, а Він не відповідає. Про це в сьогоднішньому Євангелії. Навіть більше, коли все ж Ісус промовляє, може здатися, що відмовляє в допомозі, ігнорує прохання жінки, котра вірить, розуміє проблему, з якою приходить, і ні на крок не відступає, не зневірюється і не розчаровується навіть тоді, коли чує неприємні для себе слова. Що ж відбулося? А відбулося дуже багато. В цій короткій зустрічі любов до доньки спонукала жінку шукати допомоги для неї. І в цьому шуканні вона знаходить Ісуса. Звертаючись до Нього, до її прохання стають залучені апостоли, котрі теж просять в її намірі. Вона сама утверджується в своїй вірі і вже звертається до Ісуса Господи, не піддається спокусі розчарування, але твердо вірячи, просить про зцілення, про чудо і отримує по своїй вірі. Нехай буде так, як ти хочеш. Любов жінки до своєї дитини стала початком прекрасної історії, яка, напевно, не закінчилася зустріччю з Ісусом і чудом, яка, напевно, стала початком нового життя.